Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не так давно розвідспільноті «Інформнапалм» вдалося знайти кадри новорічного корпоративу військових злочинців. Разом із дружиною на святі був і командир авіаполку РФ Сергій Атрощенко, який наказував бомбити драмтеатр і пологовий будинок в українському місті. Ми про це повідомляли у попередніх роликах, саме його і ліквідували партизани. Атрощенко, виявляється, народився на Житомирщині. До цього часу він жив у квартирі в елітному будинку в російському Приморсько-Ахтарську. Російські пілоти показують на фото з дружинами в момент святкування новорічного корпоративу. А вже після цього 14 січня летять бомбити Дніпро і мирну багатоповерхівку з людьми. Фото з новорічного корпоративу військового злочинця РФ полковника Атрощенка та його колег-офіцерів їх вдалося дістати завдяки листуванню з фотографом, яка надавала Атрощенко послуги зйомки корпоративу, зазначили фахівці. У «Інформнапалм» з'ясували, що Атрощенко орендує квартиру в елітному будинку у 350 метрах від набережної в Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю. Саме з аеродрому цього міста злітали літаки, що бомбили Маріуполь. Розвідспільнота також з'ясувала зарплату Атрощенка. Судячи з відомості з особистого кабінету Атрощенка на порталі Міноборони РФ, виплати окупанту з лютого 2022 по січень 2023 року поступово зменшувалися. Якщо на початку повномасштабної війни з Україною загарбникові платили понад 220 тисяч рублів, то вже у січні 2023 року він заробив менше 180 тисяч. Дружина Атрощенка Лілія вела листування з українцями, думаючи, що це один з офіцерів 960-го полку, який очолює її чоловік. Листування з дружиною загарбника допомогло «Інформнапалм» визначити нові цілі для ЗСУ та зібрати додаткові дані, корисні для подальшої осінт розвідки. Лілія сфотографувала кілька загальних планів аеродрому та літаків ЗС РФ, після чого туди прилетіли дрони. Сьогодні стало таки дійсно відомо, що Атрощенка таки прибрали разом з дружиною партизани групи «Топор», які точечно вишукують саме таких вбивць мирного населення. Справедливий суд чекає на цілу родину палача. Більше подробиць згодом, версії ліквідації різняться. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.